В середовищі українського охлосу дуже багато людей, які, нічого не зробивши для своєї країни у важкий історичний момент, страшенно втомилися від війни і практично закликають до капітуляції своєю пасивною позицією. Вони чомусь підсвідомо розраховують на те, що Кремль принесе їм мир, спокій, як у санаторію. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять перших роках також чимало було таких життєлюбів. Охлос робить тридцять років свій вибір на президентських і парламентських та місцевих виборах, сподіваючись на диво, на золоту зливу в економіці і добробуті. Говорячи простою мовою, в надії на халяву. Має інфантильне очікування, що хтось має забезпечити добробут, захистити від ворога, в той час, як ці дорослі діти будуть сидіти й чекати свого щастя. Ті, хто при владі розкрадав Україну тридцять років, все обґрунтовують з посиланням на волевиявлення українського народу. Тобто на рішення некомпетентної та байдужої більшості. А тому у своїх бідах звинувачуйте власну байдужість. Ви ж їх обрали. Цікаво, наскільки швидко чи довго українське населення буде перетворюватись на український демос, на народ, на націю. А демократія перестане бути олігархічною фікцією. Чи зможемо ми бути гідними нащадками тих, хто створив українську цивілізацію в давні часи та перемагав ворогів протягом століть, не піддаючись на їх брехливу пропаганду? На початку ХХ століття, під час визвольних змагань, була пандемія так званої іспанки, що забрала мільйони життів по всьому світу. Рівень медицини тоді не дозволив мінімізувати кількість втрат від цієї хвороби. Не так давно в наш час, коли почалася всесвітня пандемія коронавірусу, багато хто піддався на маніпулятивну пропаганду ворога про те, що не існує ніякого коронавірусу.
Тільки смерті сотень та мільйонів людей в світі дали можливість маловірним та довірливим дорослим дітям з свідомістю підлітка зрозуміти, що загроза реальна. Так й з агресією Російської Федерації проти України. Є ті, хто до сих пір сумнівається, що саме Путін та Московія є тими, хто вбиває українців з метою знищити Україну як державу. Росія витрачає величезні кошти на організацію інформаційної війни проти України та інших країн цивілізованого світу. Хакерські атаки, постійна дезінформація як по телебаченню, так і у соціальних мережах інтернету. Ворогу вдається дурити багатьох громадян України, тому що у людей відсутня внутрішня система критичного мислення. Часто люди з недостатнім рівнем критичного мислення піддаються на демагогію нібито патріотичних осіб, що насправді є засланими казачками Кремля, або тими, хто втомився вести боротьбу та просто продався ворогу. Провідні світові медичні заклади розробляли вакцини від коронавірусу. Але дехто вірив в те, що Росія, яка кричала на весь світ про те, що коронавірусу не існує, раптом перша в світі винайшла вакцину проти коронавірусу, якого вона вважає, що немає. Це відео, що записав для вас, маю надію, стане вакциною від інформаційних вірусів. Це спроба донести до людей думку про те, що нам необхідна нова якість національної самосвідомості у двадцять першому столітті. Великою є проблема в неусвідомленні того, що відбувається навколо, або дивитися на світ через рожеві окуляри ідеалістично-романтичного погляду у минуле. Розуміючи, плекаючи традиції та історії нашої нації, ми маємо дивитися у майбутнє та розуміти, що та як маємо робити. А головне, яка наша мета. Якщо раніше шляхта – це був прошарок суспільства, що володів землею та мав право називатися так по праву спадковості народження, то тепер шляхта – це інтелектуальна національна еліта, яка прийняла виклик та взяла на себе відповідальність шукати шлях для цілої нації.
Ця інтелектуальна шляхта по факту має пропонувати рішення та впливати на їх реалізацію, а також демонструвати приклад, що таке бути українцем сьогодні. Велика дурниця робити постійно одне й те ж саме, але розраховувати на інший результат. Це про ваше бажання обирати постійно демагогів, злодіїв у владу. Зло, зрада та фальш – ось те, з чим нам приходилось мати справу в минулому, та будемо мати справу у майбутньому. І тільки від нас, від демосу, залежить наше майбутнє. Завжди були й будуть люди, які хочуть скористатися вашою байдужістю, щоб вас же ж і пограбувати. Якщо не маєш власної стратегії, обов'язково потрапиш під вплив чужої тактики. Сучасними атрибутами козака є не чуб, вишиванка, сорочка та бутафорна шабля, а власний маєток, вогнепальна зброя, велика автівка, тобто мобільність пересування. Проста наявність вишиванки у шафі не робить з тебе українця. Зараз іде війна і є сприятливі історичні обставини для народження справжньої національної аристократії з числа тих, хто прийняв участь у війні по захисту України. Тому тим українцям, які претендують на спадок своїх шляхетних предків, є що робити. Ставайте заможними, живіть на своїй приватній землі, займайтесь бізнесом, майте можливість для вільного пересування і самозахисту. А зараз час війни, кривавий час, коли доводиться змагатися за панування на своїй землі. У минулому українською традицією були люлька, вуса та гопак. Наша нова традиція – це військовою, політичною, інтелектуальною та духовною силою захистити українські землі та створити потужну економіку, забезпечивши теперішнім та майбутнім поколінням заможне та щасливе життя. Й постскриптум для зневірених. Якщо людині треба щось пояснювати, то найчастіше нічого пояснювати не треба. Найчастіше нездатність зрозуміти пов'язана з небажанням зрозуміти. Коли і якщо проб'є час, людина зрозуміє все сама. Вдосконалення потребує не цей світ, а твій спосіб бачення. Просвітлення – це вихід з омани. Просвітлення – це зрозуміти, хто, як та навіщо тебе обманює. Всі чекають кінця світу. Я чекаю кінця тьми. Тьми вашої байдужості.